Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як можна змінити системну назву вашого сайту. Давайте перейдемо на наш сайт. Як ми бачимо, от, наприклад, у мене є сайт, і його назва сто дев'ятнадцять вісім вісім два крапка ligapro крапка ua. Звичайно, вона не дуже красива, і хотілося б ці цифри замінити на якесь більш коректне, красивіше там, назву, текст. Відповідно, як нам це зробити? Нам потрібно в особистому кабінеті адміністратору зайти в особистий кабінет на сайті LigaPro і зайти в пункт налаштування системи. І тут, як ми бачимо, у мене вже змінена назва. У вас вона буде стояти стара, тобто циферки будуть. І ви тут можете змінити цю назву і вказати свою. Єдине, що звертаю увагу, що не допускається у нас дефізи, якісь українські літери, тобто це кирилиця, не латиниця. І відповідно ми рекомендуємо вам робити максимально коротку, просту назву, щоб вашим клієнтам було зручніше і шукати вас, і вводити цю назву в стрічці браузера. Таким чином, після того, як ви вказали цей префікс, відповідно, вам потрібно зберегти дані, і повністю у вас уже система оновиться, і у вас вже буде нова назва. Ви можете її змінювати в будь-який момент, але знову ж таки звертаю вашу увагу, що краще обрати один раз і користуватися нею, оскільки якщо ви назву зміните, то, наприклад, ті посилання, які ви відправляли своїм клієнтам раніше, вони вже не будуть доступні. Тому ми рекомендуємо підійти до цього максимально відповідально, обрати красиву назву, занести її, зберегти дані. А ще краще подивитися окреме відео, як можна підключити свій персональний домен до сайту LigaPro і вже використовувати сайт зі своєю власною назвою без приставки ligapro крапка ua. Сподіваюсь, ця функція була для вас корисна. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.